Посеред буремних хвиль Другої світової війни на борту могутнього німецького лінкора «Бісмарк» жив собі кіт. Його звали Оскар. Він був не просто корабельним котом, а справжнім талісманом, що розділяв долю моряків у холодних водах Атлантики. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року Бісмарк зустрів свою долю. У жорстокому бою корабель був потоплений, забравши з собою тисячі життів. Серед хаосу і відчаю, коли хвилі поглинали уламки, сталося диво. Британські моряки, що прибули на місце катастрофи для порятунку, знайшли серед уламків маленьке живе створіння. Це був Оскар. Вони забрали його на свій есмінець Коссак і дали йому нове ім'я Непотоплюваний Сем. Сем швидко освоївся на новому кораблі. Він став улюбленцем команди, справжнім символом надії та стійкості. Моряки вірили, що його присутність приносить удачу, незважаючи на жахи війни, що вирували навколо. Але доля була примхливою. Восени того ж року, під час конвоювання, Коссак був торпедований. Знову вибухи, знову крики, знову холодні води Атлантики, що поглинають корабель. І знову, серед уламків і відчаю, рятувальники знайшли Сема. Неушкоджений, хоч і наляканий, він знову дивом вижив. Його історія почала ширитися флотом, перетворюючи його на легенду. Після другого дивовижного порятунку Сема перевели на авіаносець Арк Роял. Моряки жартували, що кіт сильніший за смерть, і його присутність на кораблі стала предметом численних розмов. Але й Арк Роял не судилося довго плавати. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька субмарина торпедувала і цей гігант. Втретє Сем опинився в пастці смертельної небезпеки. І знову неймовірно Сем вижив. Після третьої катастрофи командування вирішило досить. Цей кіт пережив занадто багато. Його відправили жити на сушу, де він міг спокійно дожити свої роки. Непотоплюваний Сем мирно дожив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ставши символом неймовірної удачі та стійкості. Його портрет сьогодні висить у морському музеї, нагадуючи нам, що навіть у найстрашніші часи є місце для маленьких чудес, які дарують надію.